Привіт! Це початок нового серіалу на моєму каналі. Нового серіалу оглядів парфумів від бренду, якого в мене ще на каналі не було. Це Serge Lutens. Мене звати Оля, і кому цікаво ця тема, кому цікавий цей бренд, підписуйтесь, слідкуйте за оновленнями і поїхали! В мене буде колекція Noir. Тут є, скільки тут є ароматів? 8. 8 ароматів колекції Noir. І також буде колекція Matin. Це ранок перекладається. Я не знаю, чи я правильно читаю, тому вибачте мене, хто знає, розмовляє французькою. Я можу помилятися, звичайно ж. Тут є 4 аромати, і це дуже класний сет, він мені дуже подобається, тому що тут тревелки. Він ось так от виглядає, дуже класний. Одним словом, контраст, нуар і ранкове щось, напевно, свіже. Коли я відкрила посилку з цим сетом, просто відчула відразу дуже класний, свіжий, якийсь деревний, з хвойними нотами аромат. Не знаю, чи тут якийсь один є такий інтенсивний, чи вони всі змішалися. Ну, коротше кажучи, буду про них всіх розказувати, про ці всі аромати. Але почну я не з сету, а з Chergui. Цей семпл я отримала в подарунок, і я вирішила почати з нього, тому що це дуже популярний аромат, мабуть, один з найпопулярніших в Lutens. Я його вже поносила, я вже склала про нього своє враження. Це аромат, він такий темний, капець, я не знаю, <laughs> чи вам видно. Просто реально така чорна. А ну, зараз ще раз. Ну, коротше кажучи, темний такий, темна рідина. Ну, прикольно. Я зараз описую свої враження без піраміди, я її не дивилася. Я тільки пам'ятаю, що колись дуже давно читала відгуки на цей парфум. І там у відгуках було, що він дуже насичено трав'яний. І мушу сказати, що ні, <laughs> це не так. Це не так. Принаймні, в мене він відкрився зовсім не так. Але по порядку, що на старті? На старті я відчуваю пряний аромат, прянощі відчуваються, ну, буквально від самого початку, від самого старту. Але ці прянощі змішані з солодким цитрусом, з якимось солодким апельсином, наприклад, от з чимось таким. Причому цей цитрус абсолютно не має гіркоти, він солодкий, свіжий, соковитий. І це класно насправді поєднується, тому що в тих прянощах не відчувається конкретно якоїсь одної ноти, це як сукупність прянощів, просто пряний акорд. І я би навіть сказала, що в якійсь мірі це звучить смачно навіть. На старті це звучить смачно, але не кондитерсько смачно, а парфумерно смачно. Ну, от реально так, що з першого подиху цей аромат подобається. Мені він відразу сподобався. Якби ось так звучали якісь парфуми в серці і в базі, я б обов'язково купила цей аромат. Але, на жаль, тут старт як старт в усіх парфумах, він не триває довго. Він триває якісь, не знаю, хвилин 15 до півгодини десь приблизно він триває, і потім вже аромат стає іншим. Ось ця солодкість цитрусів в розкритті далі трансформується в солодкість прянощів. І аромат ніби висихає. Тобто спочатку у нього дуже яскраво виражене на старті вологе звучання, а потім воно стає навпаки сухим. Оця вологість повністю зникає, і в серці це вже навіть такий навіть шорсткий аромат, я би так назвала. Він настільки ж сухий, що навіть шорсткість якась в ньому з'являється. Але це класно звучить, це дуже приємно звучить, тому що весь цей акорд все одно має теплу амброву основу. І навіть оці солодкі ноти дуже класно з цим всім поєднуються, мені подобається. До речі, після тих цитрусів сюди вплітаються сухі трави і навіть якась лавандовість. Але лаванда також не свіжа, яскрава, така як в фужерних ароматах, як ми звикли, а суха. Я вже цей аромат тестую не вперше, не вперше наношу його. І мені отак от ввижалася <laughs> з самого початку там лаванда. І от зараз я знову її відчуваю. Але, власне, таку, як сухоцвіти, ось такий аромат. Або інколи буває ще таке лавандове мило, яке має теж досить м'який і навіть солодкавий ось цей лавандовий аромат. До речі, навіть мильність тут також. Я би її тут включила в цей акорд. Небагато, але трошки тої мильності лавандової якоїсь є. Це дуже складне і красиве звучання. Воно мені дуже подобається в середніх нотах, тому що за рахунок трав'яного акорду, того лавандового, ця амбра і солодкавість прянощів отримує якусь свіжість, якесь свіже звучання додається. Це так класно насправді поєднано. Мені подобається. Але, на жаль, це також серцеві ноти, і вони тривають не весь час. Ближче до бази це також змінюється. Ці трав'яні ноти якось ідуть на фон, їх стає менше. Їх і до того було небагато, насправді. Я собі уявляла, що буде більше трав'янистості, більше гірчинки, а вона тут якось так на фоні, якось злегка.
Ну, можливо, це індивідуальне сприйняття, бо ці відгуки, що я читала, вони реально описували люди як досить трав'яний аромат, але я порівнюю з іншими трав'яними ароматами, які в мене є, і все ж таки я би не назвала його трав'яним. Тут солює, прянощі солюють, амбра, солодкість якась. Можливо, я би назвала тут цю солодкість такою, як перцева ваніль, ось ця така гостра ваніль, не кондитерська, солоденька, якась така, як булочки, а навпаки, така пекуча і гостра. Ну, досить класно звучить, але мені би хотілося більше трави. Ну і ще, крім того, ближче до бази ця трава зовсім зникає, з'являється задимленість, і цієї димної ноти насправді так багато в ароматі, <laughs> вона відчутна конкретно. Це звучить красиво, і навіть я більше бачу цей аромат на чоловіках, ніж на жінках, за рахунок, власне, димної ноти, яка до загалом шорсткого того звучання ще додається димність, вона ще більше цей аромат штовхає так в чоловічу сторону. Не сильно, мені здається, ну і на жінках я також бачу нормально цей аромат, але все ж таки, можливо, на якихось півпроцента більше на чоловіках. Насправді, базове звучання мені не особливо зайшло, тому що я не фанатка пряних ароматів. І от старт і середні ноти з цією травою, і з якоюсь лавандовою мильністю, з цим от всім дуже класно було, але в базі залишається лише амбра, лише солодкаві прянощі і димність. І це гарно, приємно, затишно, але це просто не мій напрямок ароматів. Хто таке любить, то це дуже крутий аромат насправді. Він дуже стійкий, шлейфовий, але шлейф у нього середній. При тому, що стійкість 8 годин, можливо, навіть більше, якщо ближче до шкіри, вже далі аромат сидить ближче до шкіри, його вже так не відчутно, але це довше, ніж 8 годин вже триває. І ще, до речі, нюанс, чому мені цей аромат здається більше чоловічим, це через його щільність. Він реально дуже щільний. Це якось настільки класно знайдений баланс в цьому ароматі, що при його щільності все ж таки це не задушливо і не важко звучить. Класно, насправді класно і політкоректно. Одним словом, хто любить такі аромати, я раджу затестити.